Російські війська знову перетнули кордон з Курської області. Вони рухаються в напрямку Сум. На цій ділянці фронту зосереджено до 50 тисяч російських військових. Це втричі більше, ніж має українська сторона. До міста окупантам залишається лише 20 кілометрів. Лінія фронту за останній рік збільшилася на понад 150 кілометрів. Тепер вона охоплює більше ніж 1200 кілометрів. Російські сили намагаються тиснути на кількох напрямках. Вони зосереджують свої сили там, де знаходять слабкі місця. В Сумську область Росія кинула значну кількість військових. На початку місяця Україна перекинула до цього регіону елітні підрозділи військової розвідки. Це допомогло зупинити просування противника. Частково вдалося повернути втрачені позиції. Однак українські командири визнають, що це дається дорогою ціною. Ворог втрачає від 300 до 400 осіб на день. Але він може впоратися з такими втратами. Росія продовжує привозити резерви. Солдати скаржаться на недостатню підготовку оборони на українській стороні. Після відступу з Курської області вони не виявили укріплених позицій. Їм доводиться копати окопи під час ударів дронів. Території, якими зараз наступає ворог, не були попередньо заміновані.